І сьогодні я продовжу читати вам Біблію Новий заповід. Я зупинилася на розділі 6 Евангелія від Матвія. Бажаю вам приємного. Щоб вони бачили вас. Інакше не буде вам нагороди від Отця вашого Небесного. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, що прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою У тебе ж, як твориш милостиню, дихай ліва рука твоя не знає, що робить правиці твоя, щоб милостиня твоя була потаємною. І отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. І коли молишся, не будь як лицеміри які люблять молитися. У снаухах і на перехрестях, зупиняючись, що бачили їх люди. Істину кажу вам, вони вже мають нагороду свою. ти ж, коли молишся, війди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолись отцю твоєму, який у тайні і отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі. Явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що багато слів своєму почуті будуть. Не уподібнюйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до нього. Моліться ж так, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний, а коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істину кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але отцю твоєму який у тайні, і отець твій, який бачить таємне вас дасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де черп і тля точить, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і на злодії не підкопують і не крадуть. Буде скарб ваш, там буде й серце ваше. Цвітильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то й все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то й все тіло твоє темним буде. Отже якщо світло, що в тобі є темлівою, то яка ж тоді темлива? Ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим. Знехтує, не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти, чи пити, ні для тіла вашого у що вдягнутися. Чи душа не більше за їжу і тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не шнуть. Не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато краще за них? Та хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть і про одяг, чого опіклуєтесь? Подивіться на, лі, на лілеї польові, як ростуть вони, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що Соломон у всій славі своїй. Не одягався так, як жодна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так задягає, то хіба не набагато краще задягне вас маловіри? Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися. Бо всього цього язичники шукають. Знаємо, бо Отець ваш Небесний що ви маєте потребу у цьому всьому. Шукайте ж першу Царства Божого і правди його, і все це додасться вам. Отже, не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме за себе піклуватиметься, досить кожному дневі своїх турбот.